Коли часу обмаль, а хочеться швидко і смачно, ось це мій секретний сніданок. Готується за п'ять хвилин і неймовірно смачно. Якщо ви ще не готували, саме час приготувати. Зберігайте собі, щоб не шукати зранку. Поїхали! Лию трішечки олії, розбиваю одне або дві яйця, лию в сковорідку, зверху люба ковбаска, помідори, тертий сир, зверху листок лавашу або тортілі, згортаємо навпіл, омлетом всередину і випікаємо декілька секунд з обох сторін. І вуаля, все готове. Хрумкі і соковиті всередині, ідеальний сніданок за п'ять хвилин. Смачного!